Іспанія – це саме та країна, яка справді дивує і закохує в себе з перших годин перебування тут. Захоплює гостинністю, теплим сонечком в будь-яку пору року, чудовим морем і неймовірними краєвидами. Подорожуючи Іспанією вперше, насправді тобі подобається ну фактично все, без винятку. Але вже потім, після завершення поїздки, ти переоцінюєш все побачене і розумієш, що ті місця, які ти відвідав чисто випадково, реально перетворилися на одні з найбільш вражаючих, які ти побачив за все своє життя. Це печера. Так, власне, відбулося з цим підземеллям, яке на початку нашої мандрівки навіть не входило до нашого туристичного плану. Бо хто б міг подумати, що вражаючі емоції можна отримати не тільки коли дерешся в гори. Деякі неймовірно цікаві локації можуть знаходитись прямісінько у нас під ногами. Так, під ногами, а саме на глибині шістдесят вісім метрів під землею. Ця печера стала для мене справжнісіньким відкриттям, бо про існування таких печер до моменту відвідування цієї навіть не замислювалась. Тому, аби дослідити цю по-справжньому цікаву локацію, нам прийдеться спуститись під землю, а ще погуляти цим підземеллям, проникнемось історією відкриття цієї печери, ну і, звісно ж, дізнаємось про таємниці, які вона приховує. Поговоримо про те, як сьогодні використовують це підземелля і хто з відомих і знаменитих не тільки тут побував, а й перетворив його на свій підземний концертний майданчик. І, звісно, в цьому відео згадаємо інші локації, які варто відвідати в Нерсі і в районі Андалусії. Ну і що ж, якщо всі готові, починаємо нашу прогулянку в цей підземний світ. Якось дивно, а це все? Ні, там ще є східці донизу, окей.
Ні, то тут треба буде пилятися і та й пиляти.
В таких місцях візуалізуються абсолютно всі побачені сцени з кінофільмів або з прочитаних книг. Ну, логічно, які мечуться з таким місцем. Тому якби сумно гуляти не буде, повірте.
А фокус медленний.
Так от, печера Нерха – це карстова печера загальною площею орієнтовно тридцять п'ять тисяч квадратних метрів. Уявіть собі. Ну, а протяжність її складає близько п'яти кілометрів. За даними дослідників, печера утворилась приблизно п'ять мільйонів років тому. Утворювалась вона, зрозуміло, не один десяток, а то й сотні років під впливом води на вапнякові породи гір в цьому регіоні.
Ви десь там туточки будете дивитися, тут і фоточки, то побачите, що звідти капає. Ну, воно не, не постійно так капає, але помаленьку капає. А, це сталактити! Це вгорі сталактит, а внизу сталагніт. <laughs>
Ця локація була давно вже відома місцевим жителям, але назву мала звичайну шахта. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році п'ятеро місцевих хлопчаків шукали кажанів у скелях, коли раптом натрапили на отвір, що вів у глибині підземелля. Присвітивши ліхтариками, вони побачили, що там далі є велетенський тунель, просто заставлений сталактитами. Ну а на другий день дали якісь там інструменти, ну і вже тоді, прорубавши сталактити, зайшли до середини. Ви тільки собі уявіть їхній подив, коли вони побачили оці величезні зали і ці масштаби. Вау! Першовідкривачі повідомили про свою знахідку місцеву владу, ну а вже за сто днів про цю знахідку написала газета з Малаги. Таким чином печера Нерха стала відома на весь світ. Ну а далі все закрутилось і понеслось. Без перебільшення відкриття Лас Куевас де Нерха зробило революцію і перетворило це сільськогосподарське і рибальське містечко в одне з найбільш туристичних напрямків Андалусії. Думаю, ви погодитеся, що сама історія відкриття цієї печери вже захоплююча пригода. Але вже, як виявилося пізніше, вони не були першими, хто потрапив в ці порожнини. Так, звісно, що вони почали досліджувати цю територію і тут знайшли скелети, поряд з якими лежали керамічні чаші.
Así poco a poco.
Sí, no, no creo yo que haya nadie otro mundo.
Ahora, si para verano, se tapa unos a otros, la gente se tapa unos a otros, según.
Todo complicado.
Yo, yo no la rosa en mi casa ahora me llegué a la hora de dormir, de dormir.
Угу.
Y media hora cuando
<laughs>
Офіційне урочисте відкриття доступу відвідувачів до печери відбулося дванадцятого червня тисяча дев'ятсот шістдесятого року, фактично через рік. Ну, а у дві тисячі дев'ятому році відзначалося п'ятдесятиріччя відкриття печери, в якому, власне, брали участь і першовідкривачі. Це максимально круто, як на мене. До речі, власне, ці люди змінили як долю свою, так і долю багатьох людей і долю цілого регіону. Їм тут навіть стоїть пам'ятник. Як ви думаєте, що вони відчували в той момент, коли випадково знайшли це місце і п'ятдесят років по тому? Хіба могли вони уявити, в що перетвориться звичайне полювання на кажанів? Бо я собі того навіть не уявляю. Після свого відкриття печера дуже швидко стала відомою, і зараз її щорічно відвідують понад чотириста тисяч туристів. І повірте, воно того варте, бо відвідування цієї печери без перебільшень дає можливість по-справжньому відчути подих часу. Ця печера саме те місце, де реальність перевищила всі мої очікування. В звичайному розумінні для мене печера – це невелике заглиблення в скелі, натомість, зайшовши сюди всередину, бачиш печерне місто з велетенськими залами. Так от щодо залів. Печера складається з декількох велетенських залів, кожна з яких має окрему назву. Перша – це зала привидів, далі зала катаклізмів і зала органа. Кожна з них вражає своєю атмосферою, величними сталактитами та сталагмітами. Перебуваючи тут, ти себе відчуваєш як маленька піщинка в порівнянні з цією величчю природи. Головною залою в печері є зала катаклізмів, яка утворює природний амфітеатр, так як має офігіти які масштаби і природну акустику. І саме тут, в залі катаклізмів, щороку проводяться музичні концерти, адже ця природна акустика тут просто неймовірна. Сьогодні печера не лише історична пам'ятка, але й своєрідний культурний центр. Ця зала розрахована на вісімсот людей, і виступити саме тут – це мрія багатьох музикантів. Також цю природну дивовижу не міг обійти стороною кінематограф. Печера Нерха використовується як знімальний майданчик для багатьох фільмів і серіалів. Ну, а більшість це їх, звісно, іспанських. І навіть з цього вони зробили родзинку. Один з акторів серіалу тут працює гідом, і це мега популярно. Ну, але екскурсію таку треба бронювати заздалегідь. На сьогодні лише частина печери доступна для туристів, інші зони досліджуються далі вченими. Ну і через їхню унікальність і крихкість туристів туди не пускають. Хоча і тут і без того є де погуляти, повірте. В цій печері знайдено одні з найдавніших у світі наскельних малюнки, яким понад двадцять п'ять тисяч років, уявіть собі. Вважається, що їх створили неандертальці. Окрім того, знайдені і інші докази проживання тут давніх людей. Ох, зараз буде моторошно.
В печері знайдено понад п'ятсот вісімдесят дев'ять скелетів, що в свою чергу дозволило дослідникам дізнатися більше про життя наших пра-пра-пра-пращурів. Мабуть, через е, отакі консервативні умови вони тут збереглись. Так як площа велика, тут були знайдені залишки багатьох племен. Ну а на сьогодні місцевими мешканцями і надалі залишаються кажани. Вони грають дуже важливу роль у місцевій екосистемі, так як захищають цю печеру від надлишку комах. Під час нашого перебування кажанів ми не зустріли і дуже добре, але в межах власної безпеки відвідувачам не дозволяють користуватися додатковим освітленням, таким як фонарики, наприклад. Всередині достатньо світла, аби не боятися, але замало, аби зробити якісні відео, на жаль. А так, аби погуляти, так, цілком достатньо, стежки маршруту добре підсвічуються, ну а самі експонати сталактити підсвічуються гарно різними кольорами. Насправді відчуття дуже важко передати словами, ти забуваєш тут про час, про еру штучного інтелекту і автоматизації, без перебільшення незабутнє враження. Це моє перше відвідування настільки великої природної печери, і, можливо, якраз через це вона мене так вразила. Не знаю. А ви б наважились тут погуляти? Напишіть. Так, як ми бачили, вхід в печеру знаходиться біля підніжжя гори, а гори і ґрунт тут в основному вапнякові, які легко піддаються вимиванню водою. Матеріали, які залишаються у воді, що стікає зі стелі, створять оці фантастичні утворення, і кожен з них має унікальну форму. Сталактити і сталагміти мають різні образи, від замків до фігур людей і тварин. Власне, назва органної зали походить від велетенського сталактиту, який нагадує орган. До речі, і саме він один з найбільших сталактитів у світі висотою тридцять два метри. Він занесений до книги рекордів Гіннеса. На хвилиночку, це десятиповерхівка. Десятиповерхівка під землею. Угу. Його діаметр складає тринадцять метрів. Ну, а для підкреслення ефекту часу додам сталактити і сталагміти в печері ростуть надзвичайно повільно. Всього один сантиметр за сто років. Всього один сантиметр за сто років. Карл. Перебуваючи тут, раз по разу лунає зі стелі кап, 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 з досить таки тривалим проміжком. Ось так будуються сталактити і сталагміти.
Ну і звісно, з таким місцем дуже багато пов'язано місцевих легенд і містики. Незважаючи на це, перебуваючи тут, ти себе почуваєш досить у безпеці.
Що ви думаєте про цю печеру?
Круто. Мені дуже подобається. Це щось неймовірне.
Так, це печера. Ой, овені хрена. <laughs> Я не знаю, як правильно його сказати, але... А диви.
Нейра. Нейра.
Нейра. А ти подивися, воно якраз такий камінчик, який єлі-єлі держиться.
Ага.
Бачиш?
Стрьомненько.
Стрьомненько то...
Але дуже гарно. Тут настільки атмосферно, я не знаю, тут навіть якісь доісторичні фільми могли знімати. Швидше за все і знімають. Обов'язково відвідати хоча б один раз. Вартість квиточка вісімнадцять п'ятдесят євро за один квиточок. Must visited.
Отак воно. Нам було дуже важко е, заставити людей звалити звідси, але ми це зробили. Да. Нам довелося дьорнути е, ричажок пожежної тривоги, щоб тут більше нікого не було, щоб ми могли насолодитися.
Так. Щороку сюди приїжджають ну дуже багато туристів. Ну і в самий сезон, якщо плануєте відвідати цю печеру, приїдьте сюди з самого ранку або хоча б до обіду. Ми приїхали напередодні ввечері, і це було чудовим рішенням. Паркуватися в темряві було поміж дерев досить важко, тому що паркінг тут виглядав ось так. Ну і зрештою виглядає, нічого там не змінилося до цього часу. Вартість парковки один євро. Ну а паркувальники тут з'являються орієнтовно десь в сьомій ранку. Ну а сама печера працює з десятої до шістнадцятої тридцять. Після шістнадцятої вже нікого не впускають, майте на увазі. Ну а на офіційному сайті можна ознайомитися з графіком роботи. Я реально раджу вам ним не нехтувати, так як там є інформація про те, що першого січня п'ятнадцятого травня печера буде закрита для відвідування. Ну а весна і осінь – це саме той час, коли туристів менше і можна насолодитися спокоєм і подивитися на цю велич печери. Багато художників, музикантів і письменників надихаються візитом до цієї печери Нерха, і вона навіть фігурує в деяких мистецьких творах. Ну ось так.
Ну а вже на виході з печери продаються тематичні сувеніри, пов'язані з зображенням сталактитів, ну і мистецтвом, яке було знайдене в самій печері. Плануючи поїздку до печери, обов'язково беріть зручне взуття і якийсь легенький светр. З центра міста сюди їдуть ось такі туристичні автобуси, які підвезуть вас до самого входу.
Ти дивися, скільки людей.
З Малаги, яка знаходиться лише за шістдесят кілометрів від Нерхи, теж є транспортні варіанти, автобуси, потяги і екскурсійні тури.
Ну, моя війна це такий прикольний містечко. Прикольні печери квадроберів.
Квадроберів? Ви зустріли тут квадроберів?
Квадро. Що?
Ви зустріли тут квадроберів?
Так.
Та ну. Окей, ми вийшли з печери. Отака фоточка коштувала нам сім євро. Я її вирішила таки забрати, так як це буде прикольніше, ніж купувати якийсь магнітик на згадку або сувенірчик. Чудовий сувенірчик, як на мене. Прикольно. Так, вся печера, огляд цієї печери нас зайняв одну годину. Ми зайшли в десятій, в одинадцять, зараз одинадцята ми вже вийшли. В принципі, як на один раз відвідати печеру дуже варто, дуже рекомендую, просто масштаби вражають. Отак. А зараз ідемо ще гуляти територією, подивимося ботанічний сад, він сьогодні безкоштовний, і подивимося, що, що тут є.
От і закінчилась наша ес- е, екскурсія в Куйова де Нехрен. Ти довольна?
Да. Клас. То оливка.
Якесь вірне дерево. Алгаробо.
Ага, це оці ми бачили такі. Ні, не такі ми схожі бачили в тому магазині, пам'ятаєш? Китайському. Вони такі в окремих упаковках. Ну, якби ботанічний сад не самий офігенний, не самий прикольний. В принципі, якщо вам треба вбити час, так, можете відвідати, погуляти.
А ми йдемо, бо нам треба вбити час.
Так.
А чому? Там же ж є мост нашим.
Але так.
Лучше б по місту погуляли. Лучше б по місту погуляли.
Mm, а Ігор виявився правий на мільйон процентів краще. Ми поїхали, подивилися місто Нерха. Не один Ігор мав таку думку. І ось цей коментар таки заставив мене детальніше подивитися на це місто ще раз. Дякую вам, любий коментатор. Ви маєте рацію. В Нерсі ми багато що не бачили, що дійсно варте уваги. Не повторюйте наші помилки. І вже будучи тут, обов'язково поїдьте в саме місто, зацініть балкони Європи. Хто ж знав, що вони тут є? Ось цей панорамний оглядовий майданчик, просто шикарний вигляд на пляж. Зрештою, як і самі пляжі, вони, до речі, тут в самому центрі міста. І саме містечко з традиційними вузенькими вуличками, біленькими будиночками, квітами в андалузькому стилі. Зацініть кафешки і місцеві крамнички, які створюють неповторну іспанську атмосферу. Також варто відвідати ось цей водоспад. Але є нюанс, його можна побачити тільки з моря, тому прокат каяків або байдарок, або власний надувний човен стане вам в нагоді. Ну а я, якщо ще раз буду планувати таку подорож в Іспанію, аби відвідати в тому числі і Нерху, обов'язково заїду ще в Фригільяну. Це одне з найкрасивіших білих селищ в Іспанії. Цього разу, на жаль, ми просто прогулялись ботанічним садом і вирушили далі у мандри.
Чи я хочу вам сьогодні представити? Мала букашка, вона дивиться, бігає. Бігає, тако собі щось бігає мостом. І ви, напевно, вже зрозуміли, що я не просто вас сюди всіх покликав. Да? Стопудов. Тому я вам хочу презентувати акведук. Високий такий, прикольний такий. Строїли його до хрена. І в ітозі вийшло прикольно. А там чийсь сарай. Ось о сарай.
Ну а вже на виїзді від головного входу варто зупинитися і подивитися на оцей акведук, Орлиний акведук, або також відомий як Орлиний міст. Через специфіку регіону тут акведуків дуже багато, але саме цей славиться як історична перлина іспанської архітектури. Він був побудований у дев'ятнадцятому сторіччі в проміжку між вісімсот сімдесят восьмим і тисяча вісімсот вісімдесятими роками, точна дата не була відома, але з тих пір постійно використовується.
І все, от і кінчилась достопримічательність, да?
От там є маленький карманчик, де можна зупинитися і зробити дуже класні фоточки.
От там.
Ходи. Ти йдеш? Ну що ти йдеш?
Тут акведук видно повністю, а це дуже важливо, якщо ви подорожуєте без дрона.
Носок. Вот і все.
Ну а повертаючись до самої печери Нерха, ця локація стала для мене місцем, там, де я дійсно відчула такий глибинний зв'язок з історією. Коли стоїш посередині оцих велетенських залів, реально відчувається, що час зупинився. І перебування тут дає відчуття, наскільки ми, люди, є малесенькою частинкою природи. Якщо ви шукаєте щось вражаюче в районі Андалусії, це місце точно для вас. До речі, в повному відео про нашу подорож по Іспанії є ще декілька цікавих локацій. Посилання на повне відео залишаю в описі, кому цікаво, зайдіть, подивіться. І найголовніше, відкривайте своє серце новим емоціям і новим пригодам, і обов'язково ними діліться. Напишіть в коментарях, чи сподобалась вам локація і чи хотіли б ви побувати тут. Ну і головне, підписуйтесь, аби не пропустити наступні відео. Цілую, люблю, обіймаю. Бережіть себе і будьте здорові. До зустрічі!